Містичні демони, прибульці, маніяк з проказою чи військовий злочин. Хто або що причетне до зникнення маленьких хлопчиків у Південній Кореї? Історія, яка стала найгучнішою справою у всій країні та за її межами, породила безліч теорій та міфів і залишила по собі купу питань, які не дають спокою кожному поціновувачу трукрайма вже понад 30 років. Привіт! З вами Оля і ви на каналі Історії на ніч. Сьогодні ми поговоримо про одну дуже загадкову справу, яка сталася у Південній Кореї на початку 90-х років минулого століття. Вона й досі залишається однією з найзаплутаніших справ цієї країни і давно вже поросла різноманітними легендами як кримінального, так і містичного характеру. Що й не дивно, адже люди схильні приписувати містику усьому, що складно пояснити. Тому вмощуйтеся зручніше, беріть чай або каву і будемо переходити до історії. Але перед цим традиційно нагадаю вам про вподобайку, коментар та підписку на наш канал, якщо ви ще не підписані. Це дуже допомагає нашим відео у просуванні. Також ви можете за бажанням підтримати нас фінансово, ставши нашим спонсором на платформі Buy Me a Coffee або тут на YouTube. Ну а тепер перенісімося в Південну Корею початку 90-х років. 26 березня 1991 року було державним святом у Південній Кореї. Справа в тому, що тоді вперше за останні 30 років в країні проводилися демократичні вибори. Так, хто не знав, до того в Південній Кореї було щось на кшталт диктатури. Якщо ви дивилися Лєрине відео про корейську секту, то, можливо, пам'ятаєте, що вона казала про один цікавий факт. А саме, що всередині ХХ століття в Південній Кореї було настільки погано і складно, що багато хто тікав до Північної. Іронічно трохи, але дійсно так і було. Тож демократичні вибори були прямо-таки подією, і тому корейці вирішили зробити на честь цього державний вихідний. Звичайно, що школи також були закриті, тому шестеро друзів з містечка під назвою Тегу вирішили зібратися на своєму районі, аби пограти на вулиці. Це були Кім Чон Сік, 9 років, Кім Йон Гю, 11 років, Чо Хон Йон, 12 років, Пан Чхан Ін, 10 років, Кім Тхільон, 10 років та Уч Холь Вон, 13 років. Хлопчики були сусідами, тому знали один одного з раннього віку. Того ранку шестеро друзів грали біля будинку одного з хлопчиків, але, як це зазвичай буває, проводили вони час не дуже тихо, що, звичайно, обурювало інших сусідів. Дорослі почали скаржитися і робити зауваження хлопчикам, аби ті йшли гратися в інше місце і кричали там. Тому друзі вирішили відправитися до гори Варіонг, що була неподалік, та пошукати там яйця саламандри, на яких хлопці планували потім ловити жаб.
Один з друзів, а саме 10-річний Кхіт Хельон, ще не снідав того ранку, тому він вирішив спочатку побігти додому, аби щось перекусити, а потім вже наздогнати компанію. А п'ятеро інших хлопців тим часом неспішно відправилися до гори. По дорозі вони зустріли молодшого брата своєї сусідки на ім'я Ма Йонгім. Вони трохи поспілкувалися, хлопці поділилися своїм планом пошука яєць саламандри і потім розійшлися. Пізніше по дорозі до гори хлопців наздогнав їх вже поснідавший друг Кім Тхільон. Але коли почув, що план трохи змінився і друзі планують прямо підійматися на гору, вирішив все ж таки не йти, а повернутися додому. Його мама була дуже суворою жінкою і не дозволяла йти аж настільки далеко. Тож він повернувся додому одразу після 13:00 того дня. І це рішення тоді насправді врятувало хлопчику життя. Адже п'ятеро інших хлопців так ніколи і не повернуться додому. А у світі їх почнуть називати жаб'ячими хлопчиками. До речі, таку назву справа отримала тому, що ЗМІ, які вже потім освітлювали справу, впустили момент про саламандр, кажучи, що хлопчики відправилися шукати на горі саме жаб. Ближче до другої половини дня того ж 26 березня батько одного з хлопчиків, а саме Чо Хен Йона, отримав дзвінок з академії теквондо. Керівник секції сповістив батька, що його син так і не з'явився на тренуванні. Так, не дивлячись на вихідний у школі, різні секції продовжували свою роботу, і Чо Хон Йон мав з'явитися на тренуванні. Тоді батько хлопчика вирішив навідатися до будинків його друзів, аби пошукати сина та його друзів і перевірити, чи пішов хтось з них на секцію, чи вони всі разом вирішили прогуляти. Прийшовши спочатку до одного дому, потім до другого, до третього і далі, батьки всіх хлопчиків зрозуміли, що синів ніде немає. І всі вони не з'являлися на тренуванні. Всі батьки негайно вирушили на пошуки своїх дітей, розпитували всіх сусідів та перехожих. І тільки той молодший брат однієї з сусідок, Му Йонгім, якого хлопці зустріли по дорозі на гору, розказав, що хлопці, ймовірно, зараз на горі, адже саме туди вони прямували, коли він востаннє їх бачив. На одній стороні цієї гори був ставок, за ставком була військова база та стрілецький полігон, а з іншого боку гори була ферма з великою купою тварин і сторожових собак. Тому батьки почали хвилюватися, раптом з ними щось могло статися. Тож дорослі негайно вирушили на гору. Проте, не дивлячись на те, що батьки шукали своїх синів на горі годинами, вони так нікого й не знайшли. Коли почало сутеніти, було прийнято рішення дзвонити у поліцію. Але давайте згадаємо всі попередні історії про зникнення дітей, які ви чули на нашому каналі і не тільки. А саме те, що зазвичай у такому випадку відповідає поліція, що, напевно, діти десь граються і скоро повернуться додому. Дзвоніть через добу у разі, якщо вони не з'являться вдома за цей час.
В цій історії була така ж сама реакція правоохоронних органів. Чесно, я вважаю, що це безглузде правило. Так, я розумію, що велика кількість викликів може бути в результаті хибними. Але в разі, якщо ні, перші години критично важливі для життя людини, що опинилася в небезпеці. І починати її пошуки за добу або навіть дві – це вже вважаю, що шукати її тіло. Проте, коли хлопці так і не повернулися за добу, поліція, хоча й неохоче, але долучилася до пошуків. Проте ніяких слідів на горі вони так і не знайшли, не кажучи вже про якісь інші зачіпки. Через 3 дні, 29 березня, родині одного зі зниклих хлопчиків зателефонували. Це був дзвінок від аноніма, який сказав, що у них 5 хлопчиків, з ними все гаразд, але двоє з них дуже погано себе почувають. Ця людина попросила, щоб батьки принесли гроші на вулиці біля залізничного вокзалу міста Тегу. Отримавши гроші, невідомі повернуть дітей. Тож батьки всіх 5 друзів зібрали кошти і разом з поліцією відправилися на зазначене місце у зазначений час. Вони чекали довго, дуже довго, але ніхто так і не з'явився. Схоже, що чутки про зниклих хлопчиків почали ширитися містом, що й не дивно, адже з кожним днем до пошуків долучалося все більше і більше людей, і просто хтось вирішив так пожартувати. Або ще й гірше, просто за можливістю нажитися на горі батьків. До речі, хоча місцеві потроху долучалися до пошуків, ЗМІ не поспішали писати про загадкове зникнення дітей. Всі були сфокусовані на виборах, нічого більше пресу тоді не цікавило. Тільки на четвертий-п'ятий день вони почали говорити про щось, окрім політики, і сповістили населення про загадкові події зникнення дітей в містечку Тегу. 4 травня батьки 5 хлопчиків з'явилися на телебаченні у передачі під назвою «Площа громадської думки». Це шоу було схоже на одне з таких, де люди відповідають на дзвінки на фоні. Тобто на першому плані гості спілкуються з ведучим на якусь тему, а позаду адміністратори приймають дзвінки від глядачів і цікаві питання чи свідчення виводять в ефір та проговорюють це з гостем. Батьки хлопчиків пішли на це телевізійне шоу, щоб спробувати розповісти детальніше про своїх зниклих дітей. Вони відчували, що поліція їх підвела, що досі за місяць від моменту зникнення правоохоронні органи не сприймають розслідування серйозно. Вони продовжували стверджувати, що хлопчики, ймовірніше за все, втекли. Відчувалося, що поліції так і кортить просто закрити справу. Тому залишалося тільки сподіватися на допомогу небайдужих людей. Під час шоу, коли батьки поділилися своєю історією, до студії надійшов дзвінок, який вивели в ефір. Це дзвонив хтось з початкової школи, в якій навчалися зниклі хлопчики. Голос сказав щось не зовсім зрозуміле, і потім зв'язок обірвався.
Згодом стало відомо, що це знову-таки був розіграш. Проте, тим не менш, ця передача допомогла батькам ще гучніше заявити на всю країну, що їх діти безслідно зникли, а поліція хоче закрити справу. Саме з того моменту історія про жаб'ячих хлопчиків набрала обертів, і про неї дізналася вся країна. Але, як це часто буває, справа стала настільки поширеною у ЗМІ, що почало з'являтися купа теорій та чуток з приводу зникнення дітей. Хтось стверджував, що це справа рук банди викрадачів у Південній Кореї, ніби вони викрали хлопців, а тепер змушують їх жебракувати вулицями і таким чином заробляти гроші. Хтось казав, що до цього причетні північнокорейські шпигуни. Звичайно, були теорії про те, що хлопчиків викрали прибульці. Але наймоторошнішою була теорія про вбивцю з проказою. В Кореї існував такий міф, що якщо з'їсти дитячу печінку, то можна вилікуватися від прокази. Бридко навіть уявляти. Тим не менш, цей резонанс приніс свої плоди. Поліція почала робити свою роботу набагато активніше, адже звідусіль на них тиснули і вимагали знайти відповіді. Ба більше, на них почав тиснути навіть президент Південної Кореї Ро Де У. Він публічно зробив заяву, де попросив поліцію докласти всі можливі зусилля, аби знайти хлопчиків. Після чого було мобілізовано майже 300 тисяч правоохоронних органів, військових та місцевих жителів. Всі займалися пошуками зниклих дітей. Гору та її околиці детально перевірили більше 500 разів, переривали кожен сантиметр, але нічого, зовсім нічого, жодного сліда. Здавалося, що хлопчики просто розчинилися у повітрі. Паралельно з пошуками місцевості поліція почала детально опитувати всіх жителів. З'явилося кілька свідків, які стверджували, що бачили хлопчиків в час перед їх зникненням. Була одна жінка, яка жила біля цієї гори. По дорозі додому того дня вона проходила повз групу з 5 хлопчиків і почула, як вони говорили про те, що збираються повертатися додому. Ще один однокласник хлопчиків сказав поліції, що хоча він і не бачив хлопців того дня, він був впевнений, що чув їх. Він жив біля підніжжя гори. В той день він разом з братом та батьком теж шукали яйця саламандри, і тоді він почув два крики з інтервалом у 10 секунд. Це був крик одного з 5 хлопчиків. Але всі ці свідчення не збігалися зовсім у часі. Свідки називали час, який суперечив відомим даним, які надав той шостий хлопчик, який так і не пішов в той роковий день на гору з друзями. Можливо, люди просто намагалися допомогти, але в силу гучності історії і безлічі теорій, які вже існували, почали придумувати різне. По суті, опитування місцевих позитивних результатів так і не дало.
Пошуки тим часом тривали. Вже через рік на ТБ вийшла документалка, в якій дітей просили повернутися додому, але безуспішно. Частина батьків, щоб продовжувати пошуки, навіть звільнилися з роботи і їздили в пошуках різними містами країни. При цьому випадок зацікавив і психологів. Перший в Україні доктор психологічних наук професор Лі випустив книжку, в якій розповів про свою теорію зникнення дітей. Він вважав, що до зникнення може бути причетний хтось із батьків. Лі навчався і викладав у США, і на батьківщину повернувся лише у 1993 році. В своїх роздумах він, судячи з усього, спирався на дослідження західних колег, тому й зробив такі шокуючі висновки. Крім того, він думав, що хтось із батьків хотів убити тільки свого сина, а всіх інших прибив як свідків. До того ж, він не виключав, що злочин могли скоїти і мати. Але жіноча злочинність у Кореї прагне до нуля. Тому професор зосередився саме на можливій участі когось із чоловіків. У 1996 році професор закінчив складати спеціальні тести для допиту всіх батьків. І зрештою дійшов висновку, що вбивця – батько одного з хлопчиків, пан Сік. Це супер абсурдно, але зрештою поліція повірила професору Лі і почала обшуки в будинку у невтішного батька. У нього зняли всю підлогу, всі приміщення буквально перерили. І все це на очах у журналістів і сусідів. Я боюся уявити, який біль відчували тоді батько і родина. Мало того, що вони втратили сина і майже вже 5 років як не могли його знайти, так ще й це прилюдне приниження. А в Кореї це ж особливо тяжко. Там особливо залежить від суспільної думки. По суті, пан Сік з жертви обставин тільки через одну теорію професора став в очах всієї країни вбивцею своєї дитини та її друзів. Абсурдно ще й те, що під час обшуку професор Лі, який, звичайно, що був присутній, звернув увагу на наявність дитячого взуття в будинку. Мов, це знак. На секундочку, у родини, окрім зниклого сина, були ще діти. Цікаво, чому ж в будинку було дитяче взуття? Звичайно, що під час обшуків нічого не знайшли, і професор визнав, що помилився. Але його помилка призвела до того, що від стресу і громадського осуду пан Сік серйозно захворів і згодом помер, так і не дізнавшись, що сталося з його дитиною насправді. Але це було наприкінці ХХ століття, коли психотерапія ще не була достатньо розвиненою. Всі наші глядачі, хто з нами давно, знають, що ми часто акцентуємо увагу в наших відео на важливості терапії, особливо зараз, коли триває війна.
Більшість, хто залишився в Україні, стикаються з ПТСР та депресивним станом. Ті, хто виїхав за кордон, досі можуть відчувати проблеми адаптації. І все це щоденно негативно впливає на наш ментальний стан. Саме тому ми хочемо порадити вам українську платформу психотерапевтів «Rozmova». Вони дуже ретельно підбирають терапевтів. Аби ви розуміли якість підходу, лише 4% від всіх спеціалістів проходять відбір. Rozmova – це продукт, створений українцями і для українців. І для них важливо зробити психотерапію доступною для кожного з нас. На платформі ви можете знайти свого спеціаліста онлайн та офлайн по всій Україні. А для наших глядачів за промокодом «Історії на ніч» можна отримати знижку 20% на першу сесію. Посилання на платформу «Rozmova» ми залишимо в описі під цим відео. Піклуйтеся про свій психологічний стан і бережіть себе. А я буду повертатися до історії. Час йшов, а відповідей так і не було. Ні речей, ні тіл, ні бодай якогось розуміння, що ж могло статися з хлопчиками. І ось настає 2002 рік. Через 11 років після зникнення, у вересні 2002 року на гору Варіон пішов місцевий житель, аби набрати каштанів. Драконяча гора, як її ще називають місцеві, являє собою цікаве видовище. Влаштована вона так: 30 сантиметрів дерену, під якими гола скеля. Прогулюючись лісом і потрапивши в один з ярів, чоловік побачив, що в землі щось біліє. Це були кістки, маленькі людські кістки з клаптиками одягу. Чоловік одразу повідомив про свою знахідку в поліцію, і вже на місці, коли прибули поліцейські, стало зрозуміло, що це останки тих самих 5 хлопчиків. Чому ж дітей знайшли тільки тепер? Адже поліцейські писали у звітах, що каменя на камені не залишили в лісі, а через 11 років така знахідка. Місцеві жителі навіть почали ширити чутки, що, може, поліція навмисно приховувала вбивцю. Жахливо те, що братська могила дітей була влаштована вельми розумно. Злочинець, судячи з усього, знав особливості гори і поховав хлопчиків у яру під гілками, які придавив зверху каменем. Вийшло так, що коли хтось проходив повз це місце, воно не здавалося йому вартим уваги. Описуючи знайдене поховання, слідчі писали у звітах, що діти були тісно притиснуті одне до одного. Про це вони сказали й журналістам. Останки були мало схожі на те, що колись було живими хлопчиками. Там були тільки кістки та залишки одягу. Найкраще за все зберіглися тільки кеди дітей. Страшно те, що чим глибше проводилися розкопки, тим ясніше ставало. Це не просто вбивство. На головах всіх дітей був зверху накинутий одяг. Штани у всіх були спущені і ними ж зав'язані ноги, при цьому досить складним вузлом.
А в одного з дітей не було трусів. Було знайдено лише 4 пари взуття. Куди поділася п'ята, неясно досі. Шкарпеток теж не вистачало, вони не могли просто розкластися, тому питання, куди вони ділися, залишалося відкритим. Не менш шокуючою була і знахідка на місці злочину гільз у величезній кількості – близько 80 штук. Пізніше це дуже вплине на одну з версій подій. Під час розслідування поліція була змушена повідомити про все пресі, щоправда, поки що без будь-яких подробиць. У підсумку було проведено аналіз ДНК, який підтвердив, що перед ними ті самі зниклі діти. Батьки, очевидно, що були в шоці. Горе було настільки сильним, що один зі слідчих, який був присутній на впізнанні, розповість, що батьки буквально не притомніли. Кожен вірив, що їхня дитина ще жива, але факти були невтішними. У зв'язку з розкопками з'явилося безліч запитань. Як загинули хлопчики? Коли? Їх хтось вбив, чи вони загинули самі? Що сталося? Але експерти були безсилі. Залишки були в поганому стані, тож якісь дослідження проводити було марно. Єдина відповідь, яку вони могли надати, це те, що залишкам понад 10 років. Тож експерти зазначили, що самі кістки не перепоховували, але йдеться лише про кістки. Чи саме там вбили дітей, чи в іншому місці і просто тут поховали, все ще невідомо. Від чого померли хлопчики, теж було не дуже зрозумілим. У двох із них не було слідів насильства на кістках, і встановити причину смерті слідство не змогло. Ще троє не мали ушкоджень на нижніх кінцівках, але були сильно пошкоджені черепи. На них були дірки, але через природне руйнування кісток визначити характер цих самих дірок було неможливо. При цьому відміток було безліч. В одного з дітей було 6 слідів, в іншого хлопчика 10, а в третього вже 25. Це були неглибокі вм'ятини, тобто хлопчиків щось вдарило по голові, якийсь гострий предмет. І поки експерти дивувалися від знахідок, поліція представила публіці свою версію подій. Ось як вона виглядала. Хлопчики пішли до лісу, але втратили лік часу, загралися, заблукали в темряві і замерзли насмерть. Щільне розташування тіл і той факт, що хлопчики були під гілками, пояснювався тим, що вони намагалися зігрітися. Тобто, по суті, визнавався факт недбалих пошуків. Але корейці не повірили в цю версію. Справа в тому, що з гори Варігон чудово видно нічні вогні міста. Можна спокійно вийти до людей, просто слідуючи за вогнями. Ба більше, діти знали цей ліс краще за шкільну програму.
Судячи з усього, після багаторічного слідства потрібно було терміново видати щось зрозуміле, і саме ця версія здалася правоохоронцям найбільш підходящою. Але жителі, як і батьки, лише заявили, що поліцейські некомпетентні, а газети рознесли поліцейських у пух і прах. До речі, одні журналісти зробили трохи негуманний експеримент. Вони взяли 5 місцевих хлопчиків, приблизно того ж віку, якого були й жабенята, та відправили їх на гору. Попросили дочекатися темряви і спробувати вийти до міста, коли настане глибока ніч. І хоча експеримент доволі жорстокий, він показав, що теорія про вогні міста правдива. Всі хлопчики, які брали участь в експерименті, успішно повернулися з гори. Криміналісти зі свого боку заявили, що, ймовірніше, на одному з черепів є кульовий отвір. Пам'ятаєте про гільзи? Щоправда, встановити точний калібр куль і зброї, з якої здійснювався постріл, експертам не вдалося. Єдине, в чому вони були впевнені, постріл був зроблений знизу вгору. Тобто дитина могла перебувати в момент пострілу за умов, що стріляв дорослий, або на узвищі, або і зовсім в упор, коли у хлопчика була закинута голова назад, а дорослий тримав його за шию. Але таких поранень не було в інших дітей. У них були ромбоподібні відмітини на черепах, схожі на сліди, залишені столярним молотком або штирем для забивання худоби. Сила удару була невеликою, оскільки череп, що не до кінця сформувався, не був проломлений до кінця. Та й тріщин на кістках не залишалося. Тобто удари не стали причиною смерті. У підсумку через неможливість знайти пояснення всьому цьому, криміналісти звернулися по допомогу до американських колег. Американські слідчі швидко зрозуміли, що причина смерті точно не в тому, що діти замерзли. Але більше інформації надати не змогли. Серед людей також почала ширитися теорія, що причиною смерті хлопчиків став військовий злочин. Ще з часів Корейської війни, коли Південна і Північна Корея відокремилися одна від одної, стало очевидно, що обом державам потрібно якось захищатися від сусіда. У підсумку у Південній Кореї є безліч американських військових баз, та й самі корейці в обов'язковому порядку проходять службу в армії тривалістю 2 роки, а кожен 70-й громадянин Південної Кореї – військовий. Повертаючись до гільз, варто зазначити, що поруч із Тегу розташовувалося відразу два військових полігони, і обидва на тій самій горі Варіонг. Тобто гільзи були зі стрільбищ, але ж ці об'єкти серйозно охороняються, тож і миша не проскочить. Отже, хлопчики не могли самі поцупити відпрацьовані патрони. Тому досі існує версія, що хлопців міг убити хтось із військових, який у день виборів міг прийняти когось з хлопчиків за північно-корейського шпигуна. Адже за це можна було отримати не лише підвищення по службі, але й грошову винагороду. А коли він зрозумів, що наробив, він міг убити інших дітей, а потім поховати.
Але і ця версія малоймовірна. Річ у тому, що військові в Кореї дуже натреновані роками, і навряд чи вони переплутали малу дитину з шпигуном. Крім версії з вбивством кулею або смертю від холоду, існує й варіант з маніяком. Крім кісток, не зберіглося зовсім нічого. Значить, діти могли загинути і від удушення, і від поранення ножем, і від отруєння, тобто від смерті, яку по кісткам не визначити. Ця версія могла б відповісти на багато запитань, зокрема і зникнення одягу дітей, адже часто маніяки забирають у жертв якісь трофеї. А спущені штани і закриті обличчя теж можуть служити аргументом на користь цієї версії. Спущені штани – гвалтування, а закриті обличчя – це якраз з психології злочинців. Саме так вони виявляють каяття. Тим паче, у підсумку розслідування експерти дійшли висновку, що знаряддям вбивства все-таки був молоток. Але на перевагу версії про маніяка говорить той факт, що ні до, ні після в Кореї таких вбивств не було. Тобто це або зовсім не маніяк у класичному розумінні, або після вбивства щось завадило йому діяти далі, або це не громадянин Кореї. На боці Південної Кореї під час війни воювала армія США. І, звичайно, американські бази теж є в країні. Тобто, в теорії якийсь громадянин США міг служити в Кореї, а після цього в найкоротші терміни покинути її, тобто банально перевестися. Але теорія звучить трохи безглуздо, як на мене. Та й про те, чи були такі інциденти в інших країнах, достеменно невідомо. З моменту зникнення хлопчиків минуло вже понад 30 років. Зараз найстаршому було б вже більше 40. Але досі не ясно, як так вийшло, що дітей не знайшли в лісі. Можливо, злочинець міг вбити дітей не відразу. Він міг заманити їх до себе в лігво і вбивати там по черзі, адже експертиза так і не встановила конкретного місця злочину і часу вбивства. Експерти, щоправда, впевнені, що дітей вбили все ж таки просто в лісі, адже в такій маленькій країні було проблематично приховувати одразу 5 малюків. Підозрюваних у справі теж не було, хіба що батько одного з хлопчиків, але пізніше навіть той самий професор Лі відкинув цю теорію і приніс свої вибачення. Є ще кілька версій, але вони опрацьовані не так добре, як попередні. Зрештою, ніхто не поніс покарання за 5 загублених життів. Щороку, в день зникнення хлопчиків, місцеві жителі згадують про них і піднімаються на гору, аби вшанувати їх пам'ять. Ось така історія в нас сьогодні вийшла. Сподіваюся, вам було цікаво. Напишіть в коментарях вашу думку з приводу цієї справи і яка з теорій здається вам найвирогіднішою. Ну а з вами були Історії на ніч. На добраніч.